Брати і сестри українці, я пам'ятаю, як дванадцять років тому назад ми приходили сюди, коли встановлювався цей пам'ятник. І як серце тоді щеміло, з одного боку від гордості, що історична справедливість торжествує, з іншої сторони глибокої ненависті до одвічного ворога українців, який прийшов сюди з Москви, топтав своїм брудним чоботом нашу багатостраждальну, плодючу українську землю, знищував наших українських героїв. Я пригадую, як тоді розповідали історію загибелі командувача Української повстанської армії генерала Чупринки. Коли большевики, комуністи, які прийшли з Москви, як і зараз, які хочуть знищити українську державу, бо поки там, на півночі, існує Московська імперія, не треба мати жодних ілюзій, щоб розуміти, що вони постійно будуть намагатися українців перетворити в рабів і кріпаків, а Україну забрати собі як ресурсну базу і нашу землю захомутати під себе. Не треба мати жодних ілюзій, щоб думати, що з Москвою як імперією в нас коли-небудь будуть інші стосунки. І Москва, як і сто років, як і двісті, як і п'ятсот років тому назад знищувала Україну і українців, наших героїв, так і вона робить тепер. Уявіть собі, товариство, після вбивства генерала Шухевича декілька днів енкаведисти возили його сплюндроване тіло, запаковане в церату, в брезент, в військовому вантажному автомобілі різними областями України. З Львівщини, де він був знищений, повезли на Волинь, потім на Рівненщину, потім на Тернопільщину. Вони ховали сліди, бо вони розуміли, що якщо народ навіть на окупованих совєтською владою українських територіях буде знати, де є місце поховання великого генерала, народ буде туди ходити, молитися, і з того може відродитися не тільки велика українська ідея, але й революція, яка призведе до знищення совєтської держави. Зрештою, так і сталося. Так і сталося, товариство. Тому що краплина за краплиною дії нашого з вами покоління, а ми маємо честь жити в цей переломний для України час, призвели до того, що двадцять п'ять років тому назад знов відродилася українська держава. Не наново створилася, а відновилася українська держава. І сьогодні, цього року, в серпні місяці, ми будемо святкувати двадцятип'ятиріччя, чверть віку незалежності України.
Вони тіло Шухевича возили різними стежками. Вони його рубали, вони його розчленювали, вони його розкидували по різних місцях. І вони собі навіть не могли уявити, що прийде час, і українці знайдуть останки тут, в Збручі, в річці, яка певний історичний період часу штучно розділяла Україну на західну і на східну. І коли тут силами місцевої громади, силами патріотичних організацій, навіть силами місцевої влади, яка тоді йшла всупереч центральній владі, буде створений цей меморіал, буде започатковане це місце, яке би мало стати місцем великого паломництва усіх українців. сімдесят п'ять років! Я прошу, щоб ви задумалися над тим, сімдесят п'ять років з того дня, коли була відновлена українська держава тридцятого червня сорок першого року. Чому про це ніхто не говорить? Дійсно, вже сьогодні наші борщівські дівчата про це згадували. Чому в засобах масової інформації зранку до вечора не розказують про акт відновлення української державності тридцятого червня сорок першого року, до якого мав безпосереднє відношення і стосунок Роман Шухевич, зрештою, який сьогодні народився? Чому це свято тридцятого червня сорок першого року, воно не поставлено в ранг державних свят? Чому того немає? Чому ці питання знову бояться підняти? Дійсно, включіть наше телебачення і скажіть мені, будь ласка, а чим телебачення, я маю на увазі в плані його внутрішнього наповнення, відрізняється від того телебачення в період режиму Януковича чи в період режиму Кучми? Де українська дитина, яка би мала включити цей телевізор і черпати звідтам історичні події, черпати звідтам справжні національні інтереси, виховання би мало бути, бо ми ж то розуміємо, що сьогодні переважна більшість інформації йде через отой голубий екран, через ящик. Бо багато хто лінується книжку почитати, в бібліотеку піти, навіть в інтернеті знайти якусь подію. Нав'язуються різні спотворені речі, речі, які є чужі для нас, для українців. А потім прийде час, і вони всі скажуть, а нащо нам українську музику крутити? Бо є попит суспільства на московську попсу. Нащо нам українських співаків, артистів слухати? Ну, бо є попит на московських. І давайте ми тим попитом заповнювати наші душі. Товариство, не така мала би бути українська держава. Справа не тільки в тому, щоб держава існувала на папері.
Справа в тому, щоб дух національний, український дух, дух, який сповідував генерал Шухевич і його соратники, панував в головах усіх українців. Оцього ми маємо досягнути. І тому сьогодні не маємо права ми, патріоти, націоналісти, зупинятися на тому, що, мовляв, революція перемогла, революція гідності, режим Януковича погнали, і все? Та ні, товариство, та не все. Перше і основне, про те, що ми зараз говоримо, українські національні цінності не запанували в українському суспільстві. Друге, наслідки правління режиму Януковича не зліквідовані. Вибачте, будь ласка, люстрація, яку пропонувала «Свобода», не зреалізована. Тому що взяли, спаскудили цю тему, наш закон про люстрацію, де би мали усунути від влади всіх колишніх комуністів, всіх колишніх януковичівців, всіх колишніх кучмістів. Вони перекрутили, перевертіли, поробили купа винятків. І в результаті всі ті, які би мали бути, як це було в Чехії, в Польщі чи в Прибалтиці, усунуті від влади, вони всі зараз при владі. Так, вони всі дуже говорять, що вони великі українці-патріоти. Так, вони навіть, як оце щойно говорилося отцем, ем, що мають якісь атрибути нібито національної державності, вишивану сорочку, говорять «Слава Україні», ще кожен з них має знимку, що він був на Майдані. Приїхав, зазнимкувався і за шклом тепер тримає. Є. Товариство, ми не виграємо війну з москалями, з зажерливим Путіним, з большевиками, якщо в нас не буде іншого ставлення, інших цінностей в українській державі. От дивіться, Роман Шухевич, герой України. Пам'ятаємо, як під тиском громадськості, ще за часів правління Ющенка президента, таки ми добилися того, тиснули і тиснули, добилися того, що був підписаний указ президента про присвоєння звання Героя України Бандері і Шухевичу. Я розумію, дехто скаже, що звання Героя України, воно є споплюжено. Тому що роздають то звання зараз направо і наліво, за гроші можна купити то звання. Всі це прекрасно знають. І не треба Шухевичу формально давати, як то кажуть, зірку героя, тому що він в умах українців і так є героєм. Але даруйте, будь ласка, оце, власне, є справа державності і принципу. Чому, коли якийсь незрозумілий донецький адвокат Оленцевич, чи як він там писався, за часів режиму Януковича подав в суд на цей указ, і якийсь там донецький суд в часи Януковича скасував цей указ про присвоєння Шухевичу і Бандері звання героїв, два роки після революції пройшло.
А де відновлення? Більше того, хто з вас слідкує за новинами, ви, напевно, могли бачити пару тижнів тому назад, коли того Оленцевича, чи як він того адвоката, Служба безпеки України затримала за спробу вбивства тут в Києві і за сепаратизм. Тобто, відверто, це людина, яка працювала на Москву, працювала на режим Януковича проти інтересів української нації, і зараз він під слідством. Оце він, типу, формально спровокував забрати в Шухевича звання героя. І сьогодні реакції немає ніякої. Чому? Коли владі треба, влада плює на Конституцію, влада плює на регламент Верховної Ради, і за один день вони не тільки ухвалюють закон, але ще й той закон підписує президент, а ще й в той сам день його друкують в офіційних державних органах, в газеті там «Голос України», урядовому кур'єрі. Як це було, зрештою, з тою, пригадуєте, злощасною судовою реформою, від якої нам, українцям, ще гикнеться. Тому що це є узурпація влади, на превеликий жаль, а не реформа третьої незалежної гілки судової влади. Чому, коли питання стоїть наших героїв, Шухевича, акту тридцятого червня, за один день так не роблять? Чому взагалі про то ніхто не говорить, навіть бояться цю тему підняти? Але свобода це робить. Ми сьогодні не є представлені у владі, але ми все одно крок за кроком, навіть ті мінімальні наші депутати, які є в місцевих органах влади, чи кілька наших п'ять депутатів, які є в парламенті, не забувають того, хто ми є, якого ми роду і чому ми є українцями. Тому що Шухевич, тому що Бандера, тому що тридцять перше, сорок перший рік, тридцяте червня. От на тих ідеалах ми виховувалися. Хтось ще змалку в родині виховувався, хтось потім, може, в зрілому віці виховувався. І, відповідно, це є наші ідеали. Ось ми показали частину невеликих фотографій Легіону Свободи, де ми виставили наших побратимів, а сьогодні більше тисячі свободівців не для реклами, не для фотографій, воюють там на передовій в різних частинах Збройних сил України, в Національної гвардії і Міністерства внутрішніх справ. Тому що ми розуміємо, не було би Шухевича, не було би Бандери, не було би Коновальця, не було би сьогодні того духу. Всі хлопці, а до речі, деякі з них, які ви бачите на фотографіях, вони навіть тут є серед нас зараз. Оці хлопці, вони стоять на передовій під московськими кулями, під московським градом. Не тільки тому, що їх призвали до війська. Переважно це є добровольці. Вони стоять там, тому що вони натхненні ідеєю Шухевича, товариство. Оце є найважніше. І оце нам потрібно сьогодні культивувати.
Не гнівайтеся, що я перетягую, просто емоції зашкалюють. І хочеться більше сказати не тільки про Романа Шухевича, але й про оцей, власне, акт тридцятого червня. Сьогоднішня Україна є спадкоємницею держави княжих часів, козацької держави, Української Народної Республіки, Західноукраїнської Народної Республіки, Карпатської України, держави тридцятого червня сорок першого року. І ось, власне, тяглість оцих державних утворень до сьогоднішнього часу, до теперішнього періоду, говорить, от в ньому є суть української держави. Зараз навіть деякі політики собі дозволяють говорити, мовляв, нам не треба українцям державності. Ми і так собі проживемо. Як не треба? Мільйони наших попередників гинули, своє життя втрачали заради споконвічного прагнення українців мати свою державу. І, власне, Шухевич є в тому числі разом зі Стецьком, з Бандерою, уособленням цієї держави. Сесія Київської міської ради. І за пропозицією голови фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода» в Київській міській раді Юрка Сиротюка вісімдесятьма шістьма голосами щойно було проголосовано, що в Києві сьогодні офіційно буде відзначатися сімдесят п'ята річниця акту відновлення української держави тридцятого першого, тридцятого червня сорок першого року.